Чутки про серйозні стосунки Зайна Маліка і Perrie Edwards підтвердилися. На превеликий жаль для всіх закоханих у співака дівчаток, він таки збирається попрощатися із холостяцьким життям. Перші розмови про заручини парочки почали ширитися після прем'єри документальної стрічки про One Direction This Is Us. Дівчина позувала фотографам і не приховувала персня з діамантом. Інформацію підтвердила спочатку мати нареченої, а потім уже і представники бойсбенду. Утім, компанія відмовилася розповідати подробиці заручин, заявивши, що відтепер це особиста справа Маліка і Едвардс. Нас не лякають постійні тури, роз'їзди і подорожі. Навпаки, щоразу, перебуваючи у відрядженні, ми із захопленням чекаємо на зустріч. У кожної з учасниць гурту є хлопець. Ми намагаємося працювати над стосунками, і, здається, нам це вдається. Perrie є учасницею колективу Little Mix, котрий так само, як і One Direction, сформувався після одного із талант-шоу. Закохані зустрічаються вже понад рік, а нещодавно Зайн навіть зробив собі татуювання із зображенням 20-річної подружки.